Де ж в Одесі скуштувати одеську кухню?
А також насолодитися атмосферою старої Одеси. Знаходяться вони в самому центрі на Дерибасівській. На вході зустрічає кіт Біляш. Всередині гарно та колоритно. Є дитячий куточок, ну а вбиральня — витвір мистецтва. Упс, нехай це залишиться поміж нами. Атмосфера тут топ. Хочеться танцювати і не тільки нам. А по суботам грає жива музика. Відмічай того, з ким маєш тут побувати. Меню у них одеські страви. У мене тут такий сет з форшмаку та двома паштетами. Ви би знали, як це смачно. Кайф. Люда взяла хрумкі креветочки, а також биточки з тюлечки. Перша та друга страва на смак неймовірні. Салат з томатами та бринзою — це безпроіграшний варіант. І ось королівська страва — асорті з риби. І я в шоці. Тут їх аж шість видів. Запиваємо все томатним соком, бо так смачніше. До речі, на першому поверсі є магазин, де можна придбати закрутки, випічку тощо. І, як ви вже зрозуміли, ціни тут ну дуже приємні. А якщо ви скажете «Кіт Біляш», то отримаєте знижку 13% на весь квітень. Назва закладу «Гастроном», що на Дерибасівській, 12.
Таки да, це Одеса!